Сьогодні зібралися для того, аби вшанувати пам'ять ангелів або ангеликів українського народу.
Ці акції, де б вони не проходили, у Швеції, в інших містах, вони слугують дуже важливій меті. Вони продовжують доносити правду про жахіття війни.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба на гроза громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла страшна хмара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає.